Привіт усім, друзі! Так, ну що, у нас ще одна міжнародна посилочка. Цього разу з Польщі. Це мій підписник з Ютубу. Фольксвагеновська ГБЦ, по-моєму, 1.8. Відправив він її у місто Стрий, Львівська область, а звідти вже вона приїхала до мене новою поштою. Розпаковуємо. Бачите, на який рівень ми виходимо. Все більше і більше нам посилочок із-за кордону присилають в ремонт, тому ця тема працює, можете присилати. Так, приїхала нам з Польщі ГБЦ Volkswagen Audi. ВАГ група. Це у нас 1.6 Golf, наскільки я пам'ятаю з історії переписки. Бачимо, трошки вона грязнувата у нас, бувало і гірше. Тут один дефект, другий бугель. Власник, коли міняв, то зламав. Купив беушний, встановив, просив перевірити, чи не буде загризати, закусувати розпредвал. Далі, що відразу бачу? Відразу. Бачу, що другий циліндр масложор був страшний, прям масло текло, мабуть, втулки будуть розбиті геть, вже люфт є. Та й остальні циліндри бачимо, що масложор був. Тому розбираємо, продефектуємо її і подивимось, що по ній потрібно робити. Також клієнт прислав сальники клапанів. Побачимо, чи ці поставимо, чи свої поставимо. Все. Volkswagen наш розібраний, значить, направляючі втулочки розбиті, але було і гірше, звісно. Тобто, ну, бачите, розбиті. По другому циліндру також розбиті, але масло жер, походу, не із-за головки основна часть, а із-за поршньової групи, скоріш за все. В общем, заміна втулок, прорізка слідів, мойка, фрезеровка і, напевне, тест на герметичність зробимо у виді профілактики. Все, запускаємо. Як вам така шуба на клапанах, друзі? На фольцу нашому? А? Трохи під'їдав масло, походу. На Passat 1.6 приїхали запчастини, клапана впускні. Ось такого виробника будемо ставити Борсехунг. Це Германія. Гюнхерт. Ось так він запакований, це я розпакував, подивився, ось упаковочки він йде. Це аналог оригіналу. Це германський виробник. Якість безподобна, бачите. От, впускні клапана будемо міняти. Запускаємо в роботу нашу ГБЦ. Так, друзі, по Passat з Польщі починаю займатися гідрокомпенсаторами. Значить, ось цей стравив, м'ягенький, да? Ось цей стравив, розібрав, перемив, м'ягесенький. Но Ось один із восьми. Обломали штопорне колечко. Ось тут. Все, це гідрик в утиль. Далі. Другий із восьми. Обломався корпус всередині стаканчика. В утиль. Третій. Аналогічно. Тому, скоріш всього, буде прийнято рішення всі 8 гідрокомпенсаторів під заміну. Будуть нові. Навіть ці, що три я стравив, вроді зауважень немає, але три гідрика вже нам ролі не впливають. Навіть є трохи вироботка на них. Тому гідрики будемо замовляти нові. Ось такі справи. Таке так. Нарешті приїхали нам гідрокомпенсатори. Виробник точно такий самий, як і впускних клапанів. Це у нас Германія. Ось номерок їхній. Отак вони запаковані у нас. Ідуть пленочки. От, новесенькі. Я буду їх також стравлювати. Вони будуть заряджені. Розпаковуємо. Так це приблизно виглядає. Ось у нас новий гідрокомпенсатор. Він абсолютно твердий, накачаний. Ось він розібраний. Бачите, у нього є вже заводське мастило. Ось наш гідрик. Він твердий. Ось я вже розібрав, стравив його, і він м'ягенький нажимається. Бачите? Воно. Бачите? Воно. От. От так от. Деякі майстри цього не роблять, бо новий гідрик. Ну, я роблю. Я страхую себе, щоб двигун 100% запустився. Да, вони трошки потарабанять, але нічого страшного, мастило закачається і буде нормально. Все, і так ще воно 4. Так, Volkswagen наш 1.6 готовий до зборочки, точніше, ми його вже збираємо. Покажемо, як виглядають сідла, прирізка, фаски. Дивіться, яка краса. Сідла залишили старі, новий впускний клапан, нічого не притираємо, відразу збираємо. І старий випускний клапан. Відпіскоструєний, прошліфований, ще він проїде скільки ж, скільки новий, тому збираємо. Ну і нарешті фінальне відео по нашій ГБЦ 1.6 Volkswagen з Польщі. Такий маємо фінальний результат. Значить, в першу чергу ми її розібрали, продефектували, зробили тест на герметичність, вона пройшла і запустили її в роботу. Замінили направляючі втулки, замінили комплект впускних клапанів, випускні клапана відпіскоструїли, прошліфували тарілку клапана і все. Сідла прирізали, поправили фаску сідла. Далі фрезернули, відмили її, зібрали. Сальники клапанів були клієнта. Також обновили гідрокомпенсатори, старі відправимо клієнту, хай подивиться. От, і в принципі, все. І зібрали її. Такий вона має у нас вид всередині. Розпредвал крутиться без проблем, зажимали не зібрану, крутиться від руки, тому загризати, закусувати нічого не буде, так як у нас другий бугель, по-моєму, нерідний стоїть.
От. Ось так. По часу це зайняло, мабуть, днів 4 ремонт, поки приїхали клапана, поки потім приїхали гідрокомпенсатори, бо виявилося, що вони вже своє відпрацювали. От, тому так трошки довго було. Ну і все, пакуємо, відправляємо і чекаємо відео, відгук від власника. Тут у нас ось так виглядає, все вимито, вичищено. Дивіться, яка ляпота, да? Краса. Красота. Буде працювати і буде служити хазяїну. Всім добра, друзі, підписуємось, ставимо лайки, звертайтесь, присилайте свої ГБЦ в ремонт, неважливо, з якої ви країни, перевізники та пошти працюють. Все, ми погнали працювати далі.
Богдан, дуже дякую за твій труд. ГБЦ просто шепче, двигун в порядку, обрав нове життя. Підписуйтесь на канал Богдана.